Хочу показати вам кавуна, якого виростив. Ось, бачимо, який він. Може, кілограм 12 буде. Ми його зараз зірвемо, як бачимо, вушко у нас вже, чи вірніше цей хвостик засох. Далі від нього теж засох. І в сторону теж. От три вушка наші засохли. Зараз ми його зірвемо, завеземо додому і зважимо. Як бачимо, ось такий у нас кавунчик. Ось такого кавуна виростили в селі Храпин. Зараз ми його кинемо на віса, завеземо додому і побачимо, скільки він заважив. Приїхали додому, і зараз ми його зважимо, скільки він у нас заважить. Положили його на віса. Як бачимо, він 10 кілограмів. Ось такий кавунчик важить 10 кілограмів. Я говорив, що 12 буде, трошки помилився. Але був попередній кавунчик, то ми його зважили, то був 11 200. Це найбільший кавунчик, який ми виростили.